І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. І дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає мастерство в кустах на Jagdpanzer E 100 або просто великий бос, Big Boss, карта лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так, ну великий бос. Я вам скажу, що коли тільки з'явилась Яга E 100, ну вона дійсно наводила жах на рандом. Це просто, ну так, вона вражаюче виглядає. У неї гармата така супер нахлопушувальна, так? Ну, чому супер нахлопушувальна? Давайте ми глянемо. У нас зараз заряджені підкалібери. Підкалібери у нас пробивають 420. Ну, це все вони пробивають. Вони навіть оці навіть скелі повинні пробивати. <laughs> Із альфою 1000 з копійками. Так, є у нас бронебійні. Теж 1000 з копійками. І, ну дивіться, ну на язі грати навіть однорівневий бій, так, 290, ну 300 пробиття. Чому не грати? Ну, ладно, давайте так. Я завжди казав, у кого, хто має можливість і хто багато там нафармив срібла, то чому би ні грати на поліпшених снарядах, правда? Ну, це, в принципі, для мене це, якби, я в цьому не бачу ніякої проблеми, бо дехто каже, ось там нахлопушують на голдових снарядах. Ну, вони ж не голдові зараз, в принципі. Вони вже давно, в принципі, не голдові, вони за срібло, <laughs> так? Вони поліпшені. Якщо маєш багато срібла, то витрачай, настрілюй. Але вони ж, бачите, такі снаряди, вони ж можуть і не пробивати. Отже, ти там в мінуса такі шалені заходиш, особливо ти, якщо граєш на язі, там і основні снаряди дорого коштують. Ну, наш герой, бачимо, поїхав за цей імбо-камінець, так. Ну, я скажу, що ти задоволення, тому що дві артилерії, вони ж будуть нахлопушувати і нахлопушувати. Нам вже бачимо суперконквер, верніше, конкверор Артаконь нахлопушив на 479, так? А AMX <laughs> нахлопушив на 490. Артилерія майже так, як AMX нахлопушує. Отже, у нас ще буде те задоволення. В цей момент бачимо, що по перекатці. По перекатці у нас проблеми вже по верхньому респу. А, Б, С та Д лінію забрали суперники. Там незрозуміло, як їх тепер тримати. Бачимо, що дуже агресивно на ісах поперли. Вони, бачимо, що вони і не взводні, але чомусь так об'єдналися, так кулаки вирішили зразу ж продавити Першу та другу лінію. Я думаю, що вони можуть це зробити, тому що у нас там, в принципі, нема ким захищати. Я думаю, помітив це наш герой, тому що ну, він тут стоїть під артою весь бій, так? Ну, постріляв, постріляв, одного знешкодив, знешкодив. Поліпшений настрій ще не досить поліпшений, тому що нам треба ще більше ворогів понахлопушувати. Тут не так, як по ворогам, мені здається, тут, ну, ми бачили Ягу, як грали в режимі натиск, тут більше по деміджу. І я пам'ятаю теж, ну, ще як тільки починав грати, як тільки викачував десятки, ну, тоді імбіщенська дійсно була Яга. Це зараз її там недооцінюють, мені здається, але я завжди, наприклад, коли коментую бої, я розповідаю, що треба... Що тут пробиття вистачає, щоб ягу в лоб пробити. А ви ось дивіться, постріл був, так? Ми голдовим снарядом стрільнули і був рикошет. <laughs> Отже, вже в мінус. Вже заходимо в мінус по сріблу. Чомусь перестала по нам артилерія стріляти, я от не розумію чому. Просто для артилерії ця карта — це клондайк. Бачимо, що там нормально все біля нашої бази, в принципі, там уже наш ЄБР нагліє, але його нахлопушують. Тут нагліє ЄБР суперника, ми знову ж витрачаємо снаряд просто в холосту. <laughs> Треба добити, а що? Щось він тут замешкався. Допоможіть, спасіть, а чому він не тікає? Чому, щось у нього? Він вирішив героєм битви стати, чи що? Я не зрозумів теж. Два вороги знищено, 3800 настріляно. Значить, повертаємося, тому що там дуже погано у нас на базі. В принципі, я думав, там справляться, вони не справилися. Не впоралися, вірніше, так? І, до речі, ну так, в мене проривається суржик, так? Ви ж це все знаєте, вже давно за мною спостерігаєте, але мастерство в кустах. Я так розумію, що, ну, нік нашого гравця, я так розумію, що не вистачило в нього просто при переході вже з РУ регіону на Єврорегіон, щоб ну, золота не вистачило, щоб поміняти нік. А якби вистачило, то я б поміняв би, знаєте, на який? На імбокущик. <laughs> Так, було б чекав, імбокущик. Був чудовий нік. Так що також ми пам'ятаємо, що у нас був герой відео, в якого чудовий нік. Квітне славна Україна, правда? Теж <laughs> чудовий нік. Ну, це так, це мої. Ви вже самі, це ваші ніки, ви вже самі собі, як вам подобається, так і називайте.
Це ваші справи. Але бувають дійсно чудові ніки, а бувають такі, що піднімають настрій. Я так розумію, що наш герой просто полюбляє грати на ПТ. 4 вороги у нас знищено, так, у нас по розвідданим небагато, але 5000 з копійками настріляно. Їдемо знешкоджувати артилерію, та, що нам нахлопушувала спочатку бою. Опа, вона знову почала нас нахлопушувати. Опам'ятався <laughs> артилерист. Зрозумів, хто саме небезпечний, хто тут великий бос. Ну і буде зараз, я думаю, знешкоджений саме нашим героєм. Так, цей втік. Цей втік. Ну ми вже не наздоженемо, так? Так, а хто ж його буде наздоганяти? Хіба що артилерія його там прихлопушить? <laughs> Артакінь стоїть ось там на полості, де от зараз наш командовець маякує. А, це наш герой маякує. Так, ми світимося, світимося, напевно, від баба. Ні, якщо ми від бабахи світились, то вона вже нахлопушила. Ну, в лоб ягу. Ну, ще те задоволення. Так ось, не дорозповів я вам про ягу, так, як я тільки починав грати на десятках. Особливо на таких картах, як Прохорівка. Якщо він стане там на тій алеї, в імбокущах, в імбокущищах, його ніхто не пересвідчив. І <laughs> якщо є чудовий ЛТО, ану, нам треба знешкодити нашого кривдника. Ну, поїде? Поїде. Чудово. 5 ворогів знищено. Так, і якщо чудовий ЛТО, то Яга, ну просто це був жах, це був жахаючий жах, вона давала на 1000. Так. Тоді не так на голдових снарядах грали, на поліпшених. Її пробити от на дальніх дистанціях, ну маю, дуже, дуже треба було постаратися, щоб пробити. Пишіть ваші теж цікаві та чудові історії з Ягою і проти Яги. <laughs> Так. Буде дуже цікаво. Так, ну а є третій, напевне, хай об'їде, так, будемо вже якось пересвічувати, розводити бабаху. Ну, навіть якщо бабаха дасть, ну хіба що в НЛД проб'є, так? Мені здається, вона там за скелею стоїть. Мені здається, стоїть за скелею, не в імбокущиках, тому що він вже давно там засвітився. Бабаха, ми розуміємо, що вона світиться. Чудово.
Знищив. А, артилерія, чудово. <laughs> Дякую за бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.